Її малюнки ілюструють книги іменитих поетів, а іграшки ручної роботи оздоровлюють маленьких черкащан із особливими потребами. Мова йде про 15-річну Діану Карапась. У минулому дівчинка поборола вроджений дефект обличчя. Їй довелося заново вчитися говорити. Та одужавши, вона взялася за допомогу іншим.
Так, я зараз тобі покажу останні роботи, тільки ти поможи.
Давай.
За лічені хвилини звичайне ліжко перетворюється на імпровізований музей. Це останні роботи Діанки фарбою.
Це рисунок, у мене книжки.
А це її робота ілюструє один із віршів у збірці Василя Симоненка. І це далеко не весь доробок Діани. Хендмейдом дівчинка захопилася, як тільки стала на ноги, пригадує мама.
Малювати дуже любила. От, обої не малювала, але така, знаєте, щось малює, щось там. Потім почала придивлятися, я сама шию. У мене машинка там стоїть швейна, і вона завжди так дивиться, і от хотіла обшивати ляльок, там таке, потім щось в'язати.
Саме творчість допомогла Діані пережити низку тяжких операцій. Дівчинка мала вроджений дефект обличчя. У перерві між болісними процедурами та реабілітацією віддушиною стала ручна робота, каже майстриня.
Якось вирішила піти ну, в реабілітаційний центр, там теж бачила різні рисунки, там таких дітей, теж інвалідів.
Одужавши, Діана твердо вирішила не полишати хендмейду. І не дарма, каже бабуся, як доказ демонструє стіну з нагородами.
Підійду і дивлюся, і радуюся своєю внучкою, що яка вона в мене талановита дитина. Скільки отримала дипломів.
Свої роботи Діана передає у спеціалізовані заклади дітлахам з особливими потребами. Подекуди навіть влаштовує їм майстер-класи.
А я хотіла більшість туди там працювати або просто приходити там їм якось підтримати їх, там, допомагати різних там учасників теж їх підтягувати, щоб вони теж якось, як я, розвивалися.
Не натішаться успіхам дівчинки і в її альма-матер – Придніпровському терцентрі. Тут досі пам'ятають перші творчі кроки Діани.
Ще в групі денного перебування ще в 4 рочки. Тобто починала реабілітацію саме там. І потихеньку-потихеньку ця дитина досягла значних таких результатів.
Таких обдарованих та особливих дітлахів на балансі цього терцентру понад 300. Тут вони проходять реабілітацію та потроху соціалізуються, кажуть фахівці. Серед найдієвіших практик – саме арт-терапія.
Це дає результат. Багато з цих дітей сьогодні, як кажуть, не тільки інтегрувалися в наше суспільство, а досягли відповідних успіхів.
Дівчина, яка зима і наполовину, звісно, весна.
В успіх юних вихованців терцентру вірить і Діана. Для них готує свою чергову роботу і переконана, її творчість допоможе побороти недуг ще не одній дитині. Вікторія Хамаза, Сергій Косенко, ВІККА Новини.